У приміщенні ВККС почалося анонімне тестування суддів. З 20 запрошених на тестування з'явилося 19 суддів. З них 12 розглядають усі категорії справ і, відповідно, тестування здають з питань усіх спеціалізацій. 8 суддів, а по факту 7, оскільки одна не з'явилася, розглядають цивільні справи і справи по кодексу адміністративного судочинства. Тому вони здають тести по відповідній спеціалізації. На оцінювання не прибула Лариса Калиниченко, що в минулому займала місце заступника голови Голосіївського районного суду Києва. Нагадаємо, 16 лютого Вища кваліфікаційна комісія суддів України рекомендувала звільнити її за порушення присяги. Комісія затвердила набір сталих правових позицій, по яких судді здаватимуть тести. Після того, як вони написали тестування, о 14:00 почалося виконання практичного завдання. Відмітимо, що за процесом в окремій кімнаті онлайн стежать спостерігачі, представники громадськості, представники Ради суддів України, серед яких Тетяна Суярко і Людмила Волкова, а також журналісти.
Саме по собі оцінювання, так як відповідно до порядку і методології, як воно розроблено, затверджено і погоджено з Радою суддів, буде складатися з декількох етапів. Ці етапи вони визначені в законі. Перший з етапів – це складання суддями теоретичного іспиту, можна це так сказати, у формі анонімного письмового тестування. Сам тест буде полягати в необхідності суддями виписати усталену правову позицію Верховного суду відповідно до спеціалізації, якщо суддя спеціалізувався, якщо він не спеціалізується, це судді місцевих судів, то відповідно до тієї правової позиції, яка методом випадкового вибору, ну, буде обрана або одним із членів палати, скажімо так, ну, приблизно як на екзамені.